На дорогах Іспанії з'явився новий дорожній знак S сімнадцять A. І він вже, в принципі, наробив клопоту багатьом водіям, адже за його неправильне трактування можна отримати штраф в двісті євро, а то й навіть деколи можуть еваку- евакуювати вашу тачку. Знак S сімнадцять A з піктограмою зеленого хреста означає, що паркування дозволене тільки біля аптеки і на обмежений час.
А, тобто це паркування, але там написано де, ну тобто зелене це значить аптека, і там годинничок такий, що там намальовано сім, там десять хвилин.
Так. Так. Так.
Якщо ні, то в тебе буде штраф двісті євро?
Уявляєш собі? Ну так.
Господі. Це, до речі, один е, із багатьох варіантів, які запровадили іспанці, адже подібні знаки можуть позначати, окрім аптеки, лікарню, офіс та інші об'єкти. Більше автомобільних новин далі в нашому сюжеті.
На початку сенсація церковно-моторного світу. Якщо ви не знали, нинішній папа римський Лев чотирнадцятий – затятий байкер. І не просто так, а почесний голова християнського байкерського клубу Members of the Jesus. На честь такого непересічного папи німці з бі ем ве створили і подарували понтифіку найкращий свій круїзний байк. Це модель ер вісімнадцять Transcontinental в білому кольорі, прикрашена символікою папи і Ватикану, з колосальним двигуном на один і вісім літра і швидкістю під двісті кілометрів за годину. Папа цей подарунок оцінив, обкатав, розписався на бензобаку, але нинішній його стан не дуже дозволяє розсікати дорогами в компанії волохатих байкерів-одноклубників. Тому понтифік вирішив продати його на аукціоні, а кошти спрямувати на благодійність. У жовтні цей папа-цикл від бі ем ве буде виставлений на аукціоні у Відні, але вартість унікального байку навіть стартова поки не розголошується. Найбільша у світі організація з краш-тестів Євронкап оприлюднила річний звіт про безпеку і випробування електронних систем зіткнення понад ста двадцяти автомобілів. І у практичній трощі з'ясувалося, що найбезпечнішим авто у дві тисячі двадцять п'ятому році є Tesla Model три. Дорослі пасажири захищені на дев'яносто відсотків, діти на дев'яносто три відсотки, а електроніка працює просто фантастично. Славнозвісний автопілот Tesla уміє практично усе, що і живий водій, тільки швидше. Але найсильніший аргумент – захист пішоходів. У цьому блоці Tesla набрала неймовірні вісімдесят дев'ять відсотків. Жоден серійний автомобіль у світі не має кращих систем превентивної та фізичної безпеки для захисту пішоходів, аніж Model три. Але і в інших номінаціях цей електромобіль виявляє дуже високі показники активної та пасивної безпеки. Тому, якщо це для вас важливо, майте на увазі. А тепер про серійні автопрем'єри. І одна з них здатна трохи посунути ту ж саму Tesla. Японці презентували серійний купеподібний седан Toyota бі зет сім. І це справді альтернатива Tesla Model S. Електромобіль більший не тільки за Camry, але й навіть за Avalon. Довжина п'ять метрів тринадцять сантиметрів, величезний багажник і салон з технологічним начинням. А головне – нова восьмисотвольтова архітектура батарей, яка дозволяє швидкісну зарядку і пробіг понад шістсот кілометрів на одному циклі.
двісті вісімдесят дві кінських сили потужності на передньому приводі і ціна від двадцяти восьми тисяч доларів, що майже утричі дешевше за Model S. Старт продажів Toyota бі зет сім починається вже у листопаді. І справді, з такими габаритами, пробігом і особливо ціною, навіщо та Тесла взагалі потрібна? Сегмент доступних пікапів на європейському ринку поповнюється новим китайським гравцем. Chery анонсував модель Himla – брутальний рамний пікап з два і три літровим турбодизельним мотором у двох версіях. Утилітарна має механічну коробку і спрощені матеріали салону, а преміальна – автоматичну ка пе пе, шкіру і тачскріни у салоні. Зате повний привод буде у всіх, а ціна стартуватиме від двадцяти трьох тисяч доларів. І, до речі, Himla обіцяють офіційно завозити і до України. Наостанок про ювілей. І справді неординарний. п'ятдесят років тому світ побачив перший автомобіль Volkswagen Polo. Виявляється, усім нам звичний компактний хетчбек – один з довгожителів нашого автожиття. І на його честь Volkswagen зняв шалену вітальну відеолистівку з різними інкарнаціями Polo. Тут вам і дрифт у стилі Джимхани Кена Блока, і ралійна ностальгія за титулами Polo у світовому раллі, і електричні технології, і перегони на заводі Volkswagen. Словом, неймовірно видовищний перформанс на честь моделі, яка розійшлася світом у кількості більше двадцяти мільйонів екземплярів, ставала неодноразовим світовим автороку і взагалі є практично уособленням масового автомобіля. І його історія продовжується. Volkswagen, який казав про те, що знімає Polo з виробництва, анонсував його наступне покоління і випуск моделі мінімум до дві тисячі тридцять другого року. Ми продовжуємо інформувати вас про актуальні новинки, дивні прояви та прем'єри автомобільного світу, як завжди, у нашій традиційній рубриці «Автоновини».